Слава Богу. Я хочу розказати таке свідчення, як мене Бог зцілив. У мене на лиці був отут, отут прищ такий. І я завжди його, як сиділа на зібранні, сиділа, отак його здирала. І здирала, здирала. І потім він в мене такий великий вже виріс тут. І каже до мене подружка, що ти постійно його тут рухаєш? Мені не подобається він. Я подивилася в зеркалі, справді, якась нарость почала мені отут наростати. І я вже злякалася, думаю, о, то, напевно, вже рак шкіри. Бо в той час була е, сестричка одна, яка мала рак шкіри, і вона померла. І до нас е, в церкву приїхали були брати з Ковеля. Приїхали, я кажу, помоліться, будь ласка, за мене. А що ти хочеш? Я кажу, хочу, щоб мене Бог зцілив. А в тебе віра є? Я кажу, я зараз подумаю. Я так почала думати і чую, віра прийшла до мене. Кажу, да, я вірю, мене Бог зцілить. Він каже, добре, ми зараз помолимося, але ти маєш виконати умову. Я кажу, добре. Помолилися вони за мене і каже, тако, отака умова. Ти місяць часу не маєш дивитися в зеркало на оцього прища, що в тебе виріс. І місяць часу ти не маєш його пальцями рухати. Я кажу, добре. Ну і пішла додому. І так рука вже хоче туди лізти. Так, так, не можна. Зранку вмиваюся, хочу в зеркало подивитися. Не можна мені в зеркало дивитися. І десь місяць часу так прийшло. Я одного разу так миюся, так пробую. Раз, нема. Я в зеркало, навіть сліду нема. Все пропало, так як от, як, як, як не було, як, як в сні воно то все. Так Бог мене зцілив через місяць часу. Слава Богу.